Знаєте, я у 90-му році брав участь у революції на граніті, ця революція виборола нам незалежність від Радянського Союзу. І я ніколи не думав, що нам доведеться за неї воювати. І так вийшло, що в 2014 році я добровольцем пішов в Національну гвардію і 2,5 роки відвоював. Я veteran АТО, але я абсолютно цивільна людина. Я підприємець там, з 25-річним стажем в цивільному житті, я голова наглядової ради інвестиційного фонду. Я батько 4 дітей. У мене Стеші 3,5 роки. Софійці 5,5 років і Стасіку 6,5 років. Я мав право не йти ні на яку війну, але я розумів, що незалежність настільки цінна і не міг собі дозволити цього. І коли всі їхали з Києва, я їхав в Київ в свою частину. У 22-му році, 24 числа, я вже взяв в руки автомат і пішов захищати Україну. Знаєте, я командую снайперським взводом спеціального призначення. Ми дуже ефективно б'ємося. На моєму рахунку 131 підтверджене ураження. Рахунок всього взводу йде на 1000, ми невеликий взвод, 41 sniper. І в 22-му році, в листопаді, 13 числа, я наступив на міну в Серебрянському лісництві. Втратив ногу. Ви знаєте, для мене втратити ногу не страшно. Чого насправді я боюся, це втратити батьківщину. І тому у 23-му році тут в Нью-Йорці я відпротезувався, і вже 19 квітня 24-го року я заступив на посаду командира взводу. І ми поїхали Стельмахівка, Серебрянка, Піщане. І от зараз я повернувся з Покровського напрямку. Я приїхав сюди і бачу, що українці тут збираються, вони знають, що відбувається, вони допомагають, вони роблять все, щоб наша перемога наближалася. І я вам скажу, думаю, що всім цікаво, у кацапів нема успіху на полі бою. Абсолютно нема успіху на полі бою. І це велика заслуга нас всіх, це велика заслуга вас, тому що мотивація виникає. Розумієте, я ж приїду своїм хлопцям, розкажу, хлопці, кажу, там люди збираються, допомагають, ніхто не забув.